Доброго дня, вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні в нас відео тример rztk тисяча чотириста E з розетки, частина друга. В першій попередній частині я записував, як збирати цей тример, як встановлювати ніж і, і приводив приклад, як працювати ножем. В цьому відео я вирішив записати другу частину вже після того, як опробував цей апарат. І за моєю спиною ділянка приблизно вісім соток, на якій я робив покос ліскою. Хочу сказати, для ділянок трави, які вже були покошені декілька місяців тому, або навіть минулого року там ділянку я косив, ліска справляється дуже-дуже добре. Отже, вісім соток я покосив приблизно за три години. З іншої сторони, в мене ділянка, яка така ж сама по площі, як попередня, але можете побачити, тут є сліди сухостою. І цю ділянку вже прийшлось косити за допомогою ножа. По часу це зайняло така ж сама ділянка по площі, її покос зайняв десь шість годин. Бачите, що це вийшло довше. В нашій майстерні ми знімемо ножа, він зараз на тримері, і встановимо ліску. Перегорнули для зручності. І так, ось тут є отвір. Ми прокручуємо гвинт. Можна побачити, ось він тепер не крутиться, бо шестигранник потрапив в отвір. І з іншої сторони ми ключем е, за ходом годинникової стрілки маємо відкрутити, от трішки з зусиллям, відкручуємо гайку нашу. І знімаємо ножа. Тепер беремо катушку з ліскою, накручуємо проти часового ходу годинника. Продягаємо та фіксуємо ось так надійно. Все. Тепер покажу вам, як встановлювати ліску. Для того, щоб розкрити касету з ліскою, ми маємо натиснути на оце місце і ось так проти ходу часового годинника прокрутити. І тоді касета відкривається.
Ось таким чином ми її розкрили. Бачимо, тут випало металеве кільце, воно вставляється ось сюди. І стоїть пружина, яка дотискає. І так, для того, щоб намотати ліску, нам треба взяти ось цей елемент. Всередині є отвір, в який ми вставляємо нашу леску. Для того, щоб е, визначити правильне положення, є спеціальна стрілка. Ось е, за цією, за ходом цієї стрілочки ми маємо намотати наш, нашу ліску. Е, зараз ось так, оп, зачепили та намотуємо. Треба намотувати так, щоб ліска лягала рівномірно. Якщо щось там вам не подобається, то можна відмотати назад та знов зробити намотку так, щоб було краще. Коли у вас залишилась довжина приблизно там десять-п'ятнадцять сантиметрів, ми маємо продіти цю ліску в от такі отвори, в прорізи. Причому тут дві товщини ліски можуть бути один і шість та два і чотири. Ось таким чином ми продягаємо їх в отвори з одного та з іншого боку. Потім ми маємо зібрати цю касету. Ось так продягаємо в отвори нашу ліску з одного та з іншого боку. Та збираємо нашу касету. Для того, щоб касета з ліскою справно працювали, ми маємо витягнути ось цю ліску з цих отворів, в яких ми їх фіксували, тобто потягнути. Але я рекомендую це робити не тоді, коли касета вже зібрана, а ще коли не встановлена верхня кришка. Ось дивіться, ми вставили конструкцію, разом зібрали її і зводимо на одному рівні середню частину з ліскою, і потім ось так тягнемо, хоп, і воно вискочило з одного боку, та повторюємо те ж саме з іншого боку. І тепер надягаємо оцю кришку зверху та фіксуємо її.
Це принцип роботи цієї касети полягає в тому, коли ви натискаєте ось цю кнопку, то ліска буде витягуватись. Якщо ваша ліска більше, ніж е, зона тримача, то не переживайте, вона відріжеться спеціальним ножем, який встановлений на захисті. І так, я розповів все, що хотів вам про цей тример. Скажу так, що коли я косив без перерви десь годину, мені дуже сподобалося, що його мотор не грівся, залишався теплим, не гарячим, але рекомендую таку техніку використовувати з перервами, і тоді вона як умога довше буде служити вам вірою і правдою. А в мене на сьогодні все. Обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк, пиши коментарі. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого!